Колона вірян із сотень надвірнянців прямує до берега річки Бистриця Надвірнянська. Тут уже традиційно на водохреще містяни освячують воду.
Ми стоїмо тут разом біля цієї річки, різні за віком, за долею, за болем і радістю. Але сьогодні нас усіх зібрало тут світло Богоявління Господнього. Колись дві тисячі років тому Ісус Христос увійшов у води Йордану не для себе, а для нас з вами. Він став у воду разом із людиною, щоб показати, що Господь не є десь там далеко, що Він не є на небі, а є тут, поруч з нами.
Священнослужителі завершили чин великого водосвячення та окропили присутніх. Надвірнянець Євген, хоча і не моржує, та у освяченні води бере участь щороку. Чоловік наголошує, в цей день відкривається небо для бажань людства.
Це надзвичайно велике свято, тому що в річці Йордан хрещається Ісус Христос, де відкривається небо, здійснюються всі бажання. І наше головне бажання, я надію, щоб в Україні був мир.
На річці облаштовано кілька спеціальних місць для купання. Однак цьогоріч охочих пірнути у крижану воду ми не зустріли. Голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович зазначає, сьогодні, як ніколи, українці єдині у своїх молитвах за перемогу та мир у державі.
Для мене, для моєї сім'ї, для моєї родини, для нашої громади йорданські різдвяні свята відіграють важливу роль. В першу чергу це вечеря з батьками, бо поки живуть наші батьки, ми залишаємося дітьми. Ну і саме важливе процес, щоб цей рік, як кажуть, був переможний, нас не бракувало. Я також хочу подякувати всій громаді, бо ті традиції, які в нашій громаді, вони говорять про наступне, що ми єдині, ми згуртовані. І хотілося, щоб, я пам'ятаю, п'ять, шість, сім років тут, тут яблуко не було де впасти. Але ми також маємо розуміти, що також ще одне побажання, щоб воз'єдналися сім'ї, родини, багато людей за кордоном. Наше завдання сьогодні максимально готувати громаду, максимально готувати місто, населені пункти для того, щоб був мир, злагода. Ну і підготовка до таких важливих подій, як Йорданське, Йорданська посвята, водохреща, посвята води. Тому традиції на зоні відпочинку на першому озері, їм вже декілька десятиліть. І одне побажання на дві тисячі двадцять шостий рік, щоб закінчилась війна і був мир, злагода.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».